Друзі, всім привіт! І сьогоднішнє наше відео присвячується газовим колонкам, або як ще їх називають, газові водонагрівачі. Це обладнання дуже часто використовується в наших будинках, в наших квартирах, в багатьох квартирах. Тому я думаю, що буде актуально розказати про них, які вони бувають і що тут взагалі таке. Тобто газова колонка — це реально є у нас проточний газовий водонагрівач, через котрий миттєво проходить вода і миттєво нагрівається. А взагалі вони, їх можна розділити, як і котли, на два основних види. Це перший — це димоходні, і другий — це турбовані. Ну, турбовані, скажу так, дуже рідко використовуються, але використовуються. На основному використовуються димоходні газові колонки. А в свою чергу ще їх можна розділити на ще два підвиди. Тобто перший підвид — це у нас з п'єзорозпалюванням, другий підвид, підвид, вибачаюся, це у нас йде на батарейках. Тобто в чому їх конструктивна різниця? Перше, у нас є кнопка п'єзорозжигу, і у нас є, скажімо так, маленька горілочка в ній, котра постійно у нас є, ну, на ній є фітільочок. І завдяки цьому фітільочку воно вже і безпосередньо розпалюється сам, сама горілка і починає горіти воду в нашому теплообміннику. Якщо ми виберемо батарейки, то там у нас такого фітільочка немає, у нас там, можна сказати, стоїть автоматичний розжиг. Тобто, коли у нас колонка бачить, що пішов потік води, вона автоматично себе розпалює. Ну і, друзі, напевно, давайте зараз перейдемо, трошки їх знімемо верхній кожух і якраз подивимось, що всередині взагалі в колонці є і чим вони конструктивно відрізняються одна від іншої. Тобто у нас тут дві колонки — це п'єзорозжиг і це у нас колонка на батарейках. Так, добре, давайте зараз будемо дивитися. Так, перше це у нас п'єзорозпалювання, п'єзорозжиг. Зараз я обережно зніму цей чохол з колонки. Поставимо його в сторону. Так, друзі, і отак у нас колонка виглядає зсередини. Я думаю, що може багато хто і бачив, як воно виглядає, а може хтось і не бачив. Тобто, що у нас тут є? А, головний наш елемент — це теплообмінник, він завжди йде мідний. Ну, скажімо так, може в якихось дуже-дуже дешевих варіантах йде щось інше. В основному він завжди йде мідний, тому що у міді тепловіддача дуже гарна. І тобто, поки у нас а, вода проходить через цей теплообмінник, вода у нас догрівається вже до тої температури, яка нам потрібна. А, так, далі що ми тут бачимо? Бачимо безпосередньо сам пальник.
І якраз ви бачите, я надіюсь, ви бачите, тут якраз стоїть оцей п'єзоелемент. І ця кнопочка у нас безпосередньо при нажитті дає іскру, і котра вже безпосередньо запалює фітільочок. От у нас є маленька горілочка, тут, на жаль, не видно. І за допомогою її якраз і буде розпалюватися безпосередньо вся горілка. А, так, далі верхня частина, це у нас де безпосередньо димовідвід. А, скажу вам так, друзі, це дуже важливий момент, то, щоб у вас димовідвід працював коректно. Тобто, щоб у вас в самій відвідній трубі не було нічого забитого, тому що то ваше здоров'я і то ваше життя. Обов'язково має бути і підсос повітря до неї, має бути і безпосередній виход повітря, щоб нічого не заважало, точніше вивід відпрацьованих вже газів. Додатково, що у нас тут стоїть? Тут у нас є датчик, у нас стоїть якраз на вихлопі і стоїть датчик температури на нашому теплообміннику. Тобто, якщо якась аварійна ситуація, що буде, скажімо так, того чи інакшого більше, ніж треба, або менше, ніж треба, колонка у нас має відключитися і не працювати, поки не буде, скажімо так, поломка виправлена. Так, далі, далі у нас що тут йде? Далі йде у нас якраз ручка керування, і якраз кнопка п'єзорозжигу у нас є теж рівнем протока води. Тобто у нас колонки бувають, взагалі, якщо взяти те, що у нас є на ринку, вони бувають по різному літражу. В основному вони йдуть десять-одинадцять літрів, ну, зустрічаються і тринадцять, і п'ятнадцять. Ну, в принципі, десять і одинадцять літрів в хвилину достатньо більше, ніж треба для того, ну, для побутових потреб. Якщо у вас щось є, знаєте, така будівля, котра потребує більше гарячої води, тоді вам краще розглянути колонку, котра буде з більшим об'ємом води, котру вона може гріти. Або, наприклад, вже тоді навіть водонагрівач звичайний накопичувальний. Добре, давайте подивимося, що тут у нас є знизу. <clears throat> Тобто знизу у нас є підвод газу, є підвод і вивід, підвод холодної води і вивід гарячої води. От, от якраз от кнопочка у нас п'єзорозжигу є. Добре, друзі. Так, давайте тепер перейдемо до, у нас до іншої колонки, котра йде у нас з батарейками і котра у нас розпалюється в автоматичному режимі. Якраз подивитися, в чому їх конструктивна різниця одної від іншої. Так, і отак у нас виглядає друга колонка. А, так, конструктивно, так би, щоб вам показати, показати, є у нас тут а, дві пари контактів. На жаль, щоб я не ламав, нічого не відгинав. А, ну, повірте мені, будь ласка, на слово, що є дві групи контактів, котра у нас і розпалює якраз нашу горілку, праву та ліву сторону. А, тобто, коли у нас йде потік води через нашу колонку, колонка це бачить і автоматично розпалює безпосередньо вже пальник для того, щоб він нагрівав нашу воду. А, тобто верхню частину, якщо ми візьмемо з тої колонки, що ми розглядали до цього, тобто кардинально вони не відлічаються. Точно такий же мідний теплообмінник, точно такі ж захисні датчики стоять. Різниця в неї йде тільки в нижній частині, тобто вона в нижній частині трошки по-інакшому виглядає. Тобто тут у нас дві вже крутилочки йдуть, це температура води і потік води. І також у нас вже безпосередньо є отакий отут пластиковий кожух, в котрий ми і вставляємо батарейки. Батарейки тут у нас ведуть, йдуть великі, типу пальчику, але великі, чесно не пам'ятаю, як саме вони називаються. Але, в принципі, вони в продажі є всюди, тому проблем купити і замінити батарейки у вас вже не буде. Також по підводу є у нас підвод газу, є у нас <clears throat> підвод холодної води і є вивід гарячої води. Так, друзі, якщо взагалі взяти ринок, тобто є багато різних колонок, багато різних виробників, починаючи з Китаю дешевого і закінчуючи Європою вже не дуже дешевою. В чому їх кардинальна різниця? Якщо взяти їхні конструкції, плюс-мінус вони будуть однакові. Но в основному основна їх різниця — це йде сама автоматика колонки та е, безпосередньо теплообмінник. Тобто мідь може бути різна, і товщина міді може бути різна, і взагалі кількість міді в теплообміннику може бути різна. А від цього, ну, скажімо так, це один із найдорожчих елементів, то, що може бути в колонці. Тому, скажімо так, не дуже якісні виробники, називаємо так, питаються зекономити та вставляють теплообмінники дуже, скажімо так, малої ваги. В основному теплообмінники в вазі виміряються дуже малої ваги. І тому тепловіддача там буде менше. Ну і, звісно, колонка може прогоріти набагато швидше. Так як у нас тут відкрита камера згорання, тому у нас теплообмінник безпосередньо нагрівається від полум'я. Тому чим товщина більше буде міді, тим довше теплообмінник у вас прослужить і колонка не потече. Друзі, ну це, напевно, і все, що я вам хотів розказати по даному обладнанню. Тому, якщо у вас залишились якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі або звертайтесь по контактам в описі під відео, і наші менеджери проконсультують по всім турбуючим вас питанням. Ну і звісно, дякую, що переглянули дане відео. Підписуйтесь на канал, діліться даним відео, ставте вподобайки. Гарного вам дня та мирного неба!